А у нас в Україні все відбувається тихо-тихо. В ніч з 5 на 6 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить святий Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у черевички сплячої малечі жадані дарунки. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики й дівчатка. Звідки Миколай знає, що кому потрібно? Взагалі-то напередодні чарівної ночі належить написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка-невидашка той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього чекають. Але якщо малюк ще цілком неписемний, то святий і так здогадається. А що очікує неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. А якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама й тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерку чи помаранч. Хіба що дитина зовсім не вірить у чудо? Хіба не знає й не чула, що є така пісенька, якою можна заслужити милість святого? Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому святий Миколай у всі часи помагай. Іноді святий Миколай приходить увечері, малюки ж славлять Миколая віршами. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Вручаючи подарунки, святий Миколай згадує усе те добре, що зробив протягом року малюк. Чемним діткам він каже: Мамусиній господині, що порядок любить все, даруночки несе нині, бо дитина на них жде. Ой, голубко, моя крале, слухай маму все свою, то не тільки книжку й лялю, а й цукерок принесу. Натомість нечемній дитині святий Миколай каже таке. Ти, дитино, моя мила, маєш тут, що заслужила. Я до тебе загостив і дарунок тут лишив. Що не слухала ти тата, ані мами, ані брата, тому різку, як той гай, дає святий Миколай. Навіть дорослі іноді випрошують невеличкий презент. Кому ж це неприємно? Скажімо, відома українська кулінарка, галичанка Дар'я Цвек у свої 94 роки зізнавалася: я й тепер люблю знайти зранку на Миколая під подушкою плитку шоколаду. Мабуть, вона заслужила такої уваги святого уже хоча б своїм рецептом медових миколайчиків. У корінних галицьких родинах їх ще печуть. Вони дивовижно смачні і симпатичні на вигляд. До того ж довго зберігаються, хоч і без консервантів. Це, очевидно, теж вплив Миколая. Чим не чудотворець святий, якого християнський світ не перестає любити майже 2000 років.